Добрий день, шановне панство. Сьогодні 29 червня виходить, то яйця, хочу зважувати яйця, то 14, 13 тиждень яйцекладки. 2 дні, яйця за два останні, сьогодні і післявчора яйця знесені. Зараз будемо в реальному часі зважувати яйця і будемо бачити результат. Середня вага минулого зважування, а минуле зважування було 3 тижні назад, може трошки більше, то тоді середня вага яєць була 60 десь, скільки, зараз я згадаю, 60, трошки менше 66 грам. Найбільше яйце важило 69 грам. Давайте будемо от зараз в реальному часі. Угу. По нулях у нас. Так, маємо перше яйце 55 грам. Друге яйце 62 грами. 64 грами. 61 грам. 65 грамів. 64 грами. 58 грам. 63 грами. 63 грами. 64 грами. 72 грами і 64 грами. Тепер що я хочу? Забрати найбільше яйця 72 грами в сторону і найменше яйця 55 грамів. І останні 10 зважимо, щоб ми знали, яка середня маса яєць. Ну, середня маса яєць, я так думаю, що вона вже почала зменшуватися.
От, як ми мали минулого 3 тижні назад середню масу яєць біля 66 грам, то ми зараз маємо 62 грами і 2 десятих. То, бачите, зменшення йде вже середня маса яєць йде вже донизу, максимальна була в двохмісячному віці, і маємо зараз 62 грами. На 4 грами кожне яйце стало менше. Ось така динаміка. Чому таке? Їсти я даю одне і те саме, ну, але кожна курка має свій ресурс. Не знаю, що потрібно робити, чи кальцію більше давати, чи що, ну але що маємо, то маємо. На даний момент шкаралупа яєць досить міцна, треба добре стукнути, щоб розбити яйце. Ось така динаміка. Дякую за увагу, до побачення.